Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні буде дуже важливе відео, яке я без перебільшення скажу обов'язково для перегляду всім, хто інвестує або планує інвестувати в акції. Готуйтеся до того, що після перегляду ви будете здивовані, шоковані, а можливо навіть розчаровані. Поговоримо про податковий абсурд в Україні, який чекає інвесторів, які інвестують саме в іноземні акції. Давайте розглянемо таку ситуацію. Доволі стандартно, ви інвестували 10 років тому 10 тисяч доларів. Отже, запам'ятайте, це дуже важливо. Ви купили 100 акцій, наприклад, по 100 доларів. Отже, ви вклали 10 тисяч доларів. Все запам'ятали. Але так сталося, що ваші акції впали. Таке також буває дуже часто. Отже, ви втратили, давайте розглянемо 50%. Це доволі стандартна ситуація, на жаль. І що з цього виходить? За 10 років ви не заробили, як очікували, ви маєте збиток 5 тисяч доларів. Отже, вам зараз терміново потрібні гроші чомусь, ви зрозуміли, що інвестиції це не для вас, і вирішили просто забрати, що є. Ви забираєте 5 тисяч доларів, тобто маєте збиток 5. Але не все так просто, як в анекдоті є один нюанс. А все полягає в тому, що в 2015 році 1 долар коштував там 13 гривень за долар. А зараз, у 2025 році, 1 долар вже коштує 43 гривні. Зараз розповім, чому це так важливо. Отже, дуже багато гривень. В результаті того, що відбулася дуже сильна девальвація, це дуже впливає на податки, які ви сплачуєте. І це настільки сильно впливає, що ви, напевно, навіть не очікували від такої інформації, мало хто це рахує, мало хто про це думає. Але це дуже важливо. Як рахує податкова? Для податкової ви вклали не 10 тисяч доларів, ви вклали 130 тисяч гривень, тому що все рахується в гривнях. Отже, ви вклали 130 тисяч гривень, а продали не 5 тисяч доларів зі збитком, а ви продали вже сьогодні на 225 тисяч гривень. Отже, формально для вас, для мене з вами, ми маємо збиток 5 тисяч доларів. Але для податкової ми маємо плюс 95 тисяч гривень. Ну, такий абсурд виходить. В результаті того, що гривня настільки сильно впала, то ми маємо не збиток, ми маємо в гривнях плюс. Ну, це важко зрозуміти, але це важливо зрозуміти. Отже, <laughs> ви маєте заплатити податок, тобто мало того, що ви втратили 5 тисяч доларів, ви ще маєте заплатити 21 800 гривень податку. Податок на прибуток, якого, в принципі, не існує.
Ну, така ситуація. Але давайте розглянемо ще іншу ситуацію. А що станеться, якби ви не втратили, а, скажімо, заробили 100%? Ну, це також доволі такий середній результат. За 10 років заробити 100% це, ну, я не скажу, що це дуже добре навіть. Давайте розглянемо інший сценарій. Ви так само вклали 10 тисяч доларів, це було 130 тисяч гривень. А сьогодні вам потрібні гроші, ви вирішили зафіксувати прибуток, ви продаєте уже 20 тисяч доларів. Тобто у вас було 10 тисяч, на 100% виросло, у вас вже 20 тисяч доларів. І в результаті цього ви продаєте на 860 тисяч гривень. Дуже багато. Тобто, що виходить, як цікаво виходить? В доларах ваші активи виросли на 100%, а в гривнях, якщо рахувати, то для податкової ваші активи виросли вже на 660%. Тобто ви заробили вже 730 тисяч гривень. Давайте тепер порахуємо, якби курс долара не змінився, або, наприклад, ви живете в Америці, там, де все рахується в доларах. Якщо брати умову, що якби курс долара не змінився, і, наприклад, ви купили акції на 130 тисяч гривень на 10 тисяч доларів, скажімо, а сьогодні ви продаєте на 20 тисяч доларів по тому ж курсу 13, це було б 260 тисяч гривень. Получається, прибуток 100% це ви вклали 130 тисяч гривень, 100% це так само прибуток 130 тисяч гривень. Якщо навіть взяти сьогодні, коли податок 23%, це немало. Отже, 130 тисяч гривень множимо на 23%, тобто вам потрібно було б заплатити податок 29 тисяч 900 гривень. Якщо ми це поділимо по курсу долара 13, отже, в доларах ви б мали заплатити 2300 доларів податку. Ну, це доволі нормально, скажімо. Ну, 23% це 2300. Але давайте повернемося в реальність. Реальність така, що, на жаль, гривня дуже впала, і що в нас виходить? Що ви продаєте на 20 тисяч доларів, але це по курсу 43 виходить 860 тисяч гривень. А тепер давайте в ході нехитрих обрахунків 860 тисяч мінус 130 тисяч, які ми вклали з самого початку. Отже, для податкової, скажімо так, формально, ви заробили 730 тисяч гривень. Боже, все-таки в великих тисячах дуже складно рахувати. Саме тому я рахую все в доларах в себе в голові, тому що це простіше. На жаль, у мене немає там сотень тисяч доларів або мільйонів.
Отже, повертаємося до наших обрахунків. Множимо 730 тисяч гривень, які ми заробили за 10 років, на 23% податку. Отже, у нас виходить, що нам потрібно заплатити податку 167 тисяч, коротше, майже 168 тисяч гривень. Ну, тобто, <laughs> можете порівняти різницю 29 тисяч, які ми мали б заплатити, і 168 тисяч гривень. Що еквівалентно в доларах на сучасний час по курсу 43, це 3900 доларів. Отже, ну, зараз по факту ви маєте заплатити, якщо ви фіксуєте прибуток 100% з 10 тисяч доларів, ви маєте заплатити 3900 доларів, майже 4000. Отже, давайте тепер порівняємо і як це впливає, побачимо. Так, давайте ще раз повернемося до наших обрахунків. Получається, що податок в гривнях ви мали заплатити, якби курс не змінився, 29 900, а по факту зараз платите 168 тисяч гривень. Тобто в доларах, відповідно, ви б мали заплатити 23 тисячі, 2 тисячі, перепрошую, 2300 доларів, а по факту через те, що курс гривні впав, то ви платите 3900, майже 4000. Тобто ви платите не лише в гривнях більше податків, але й по факту в доларах. Знову ж, в ході нехитрих обрахунків ми віднімаємо 3900, і ми віднімаємо 2300, і виходить, що в нас переплата 1600 доларів. Це просто 1600 доларів ви платите ні за що. Це ціна того, що гривня впала. Тобто, ну, така ситуація. І давайте тепер порахуємо, який же реальний податок ви заплатите. В нас якби офіційно податок зараз 23%, але враховуючи того, що за 10 років гривня так сильно впала, то знову ж в ході дуже складних обрахунків <laughs> ми вияснили, що податок на сьогоднішній день за 10 років це 39%, майже 40%. Ну, самі подумайте, що офіційно 23%, а фактично 40%. Це просто в голові не вкладається, <laughs> тому що лише зміна курсу наскільки сильно б'є по нашому кошельку. І це я взяв, наприклад, портфель 10 тисяч доларів. Якщо в мене, навіть в мене, хоча я дуже маленький такий інвестор, такий прям масенький, якщо в мене 100 тисяч доларів, то я маю переплачувати вже 16 тисяч доларів. А якби у вас був мільйон доларів інвестований, ви заробили 100%, то ви просто ні на що переплачуєте 160 тисяч доларів. Це прям дуже класна ціна квартири в Україні, або я не знаю, що якусь машину люкс можна купити.
Така ситуація. Тепер живіть цією інформацією. <laughs> Напишіть в коментарях, чи не передумали ви інвестувати в акції. Але, тим не менше, при всіх цих мінусах потрібно частину коштів тримати десь за кордоном в іноземні акції, тому що там є свої плюси. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то я можу зробити іншу частину, як практично, з моєї точки зору, що можна зробити, ну, наголошую, офіційно. Як офіційно, які дії зробити, щоб не платити такий високий податок і трішки його зменшити, щоб зменшити цей вплив девальвації гривні. Якщо ви не зрозуміли це відео, то не переймайтеся, тому що навіть чат GPT, з яким я іноді консультуюся, заплутався і просто ввів мене не туди. Тому <laughs> так, це дуже важко зрозуміти, можливо, для початківців, але це потрібно усвідомити і це просто дуже важливо знати. Ну, самі проаналізуйте, що 23% і 40%. Тобто при інвестиції потрібно враховувати навіть такі нюанси. Я надіюсь, відео було інформативним і цікавим. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, дякую вам за перегляди, ви найкращі і, не знаю, напишіть в коментарях, що ще таке поговорити, обсудити. І поставте лайк, це допоможе і буде мені мотивацією працювати далі. Всім до нових зустрічей!